Отже, як і було згадано, минулого року ми в команді з Віктором Голубєвим перемогли в конкурсі на Меморіал Героїв України. Ось так він виглядав минулого року. І одразу після публічної презентації відбулись такі дуже жваві обговорення громадськості, там, в публічному просторі, так, був ряд зауважень, комусь подобалось, комусь не подобалось. В результаті цього міська влада, зокрема департамент містобудування та архітектури на чолі з Антоном Коломєйцевим, організували ряд зустрічей з усіма родинами загиблих. Це було досить багато зустрічей, і я не повинен вам пояснювати, чому вони були непростими. Тим не менш, вони зібрали відгуки від всіх родин, так, почули їхні думки, почули їхні бачення, ідеї і передали їх нам. В той час, це тривало, це, щоб ви розуміли, тривало кілька місяців, тобто неможливо просто зібрати дев'ятсот родин, так, і просто з ними це проговорити. Ми в той час поглиблювали наші знання дослідженнями і також проводили зустрічі з ініціативною групою небайдужих львів'ян, художників, скульпторів, архітекторів, дизайнерів, які насправді хотіли нам допомогти зробити цей проект якнайкращим. І сьогодні ми презентуємо вам оновлений, так, допрацьований концепт. Він допрацьований не тільки враховуючи побажання родин, не тільки враховуючи думку громадськості, але і ще з таких технічних, можна сказати так, але дуже сумних причин. Поле поховань було розширене і збільшене майже на третину. Це також вплинуло дуже на концепцію. Детальніше розкажемо далі.
Конкурсна пропозиція мала такі доволі динамічні, різкі форми. І, і це не подобалося великій частині родин загиблих. І тому на етапі вже допрацювання ми пішли трохи іншим шляхом, використали більш спокійні форми. Така регулярна структура просторів тут перегукується із чіткою структурою військових поховань. А для площі ми використали більш плавну форму овалу. Загалом територія меморіалу поділяється на основні зони. І починаючи від вулиці Мечникова, ми заходимо у вхідну зону. Тут і головний вхід, поруч інфоцентр, музей, але є і другорядний вхід. Він вужчий і він заглиблюється під землю і тоді виходить на площу. Далі зона, власне, церемоніальної площі, на якій розташована стіна пам'яті і меморіал УПА. І основною частиною є зона, власне, поховань, а кульмінацією – монумент полеглим героям.
Церемоніальна площа поєднується із монументом віссю, якою є головна алея. І ця алея проводить нас крізь зону поховань і розділяє її. По праву руку це зона власне поховань, а по ліву ми сформували стіну пам'яті. Але ця така складна територія, великий ухил спонукала нас до того, що потрібно терасувати стіну пам'яті. І ми фрагментували зелену зону позаду стіни пам'яті відповідно до деяких проходів між секторами. І, власне, що це за простори утворилися позаду стіни пам'яті? Це простори тиші, простори усамітнення, простори, присвячені зниклих безвісти, непохованим. Попри ті зміни, які відбулися впродовж останнього року, ми все ж старалися зберегти таку основну цінність конкурсного проекту, а саме відкритість, проглядуваність і акцент на зоні поховань.
Ось на цій візуалізації ми бачимо вигляд, який нам відкривається з вулиці Мечникова. І як ми і говорили, одним з основних ідей навіть першочергової концепції було головним і акцентом, головним акцентом взагалі цього меморіалу є суто поховання. Тобто нам не потрібно відволікатись на щось інше. Це є найважливіше в цьому меморіалі. І тому споруда музею, інфоцентру, так інших допоміжних приміщень, попри те, що вона знаходиться в передній вхідній зоні, вона опущена нижче рівня землі, таким чином, що ми бачимо протягом всього відрізка вулиці Мечникова, ми бачимо ці поховання, ми бачимо цей меморіал. Крім цього, споруда заглиблена настільки, що все одно залишається така вузька смужка цегляної стінки, яка ознаковує початок меморіалу, таку своєрідну межу, так? Тобто, що там меморіал, і це потрібно розуміти, це не просто громадський простір, в який ми потрапляємо бездумно. На наступній візуалізації ми бачимо, власне, зону головного входу, на якій встановлена інформаційна стела, так, з напису, з назвою цього комплексу. І також ідея цього входу в тому, щоб призупинити відвідувача, щоб він задумався, так, куди він потрапив і як себе потрібно поводити і про що думати. Також є висаджена липа, це традиційний символ миру, який, власне, захищають наші воїни. По ліву сторону ви бачите спереду, це, власне, заглиблений інфоцентр, так і вхід в нього.
А другорядний діагональний вхід, він цікавий тим, що він також у нас був ще в першій концепції, і він для нас був дуже важливим. Ми його трішки інтерпретували тепер як таке поступове заглиблення на глибину три метри. Так? Ну, це природній перепад рельєфу в тому місці. Але ми потрапляємо в такий понижений простір тиші, який загострює відчуття, так, наших переживань. І крім того, що він заглиблюється, він ще й звужується поступово до ширини проходу однієї людини. Таким чином, також це такий простір очищення, так? Тобто коли людина повинна очиститись від думками, від е, галасу, гамору вулиці і потрапити в простір площі, е, який відкритий е, і великий, так? І людина одразу також відчуває цей перепад звуженого простору в максимально широкий. На самій площі перед зоною поховань встановлено таку плиту для покладання квітів, і на ній викорбовані, викорбований напис. Це цитата відомого українського поета, військового, який загинув в боях за Україну, Максима Кривцова. «Коли мене запитають, що таке війна, я без роздуму відповім – імена». На нашу думку, саме в цьому місці, коли перед тобою це поле поховань, так, цей напис має максимально сильний ефект, і він повинен пройти крізь десятиліття, так, а можливо і століття, і нагадувати нашим нащадкам, чого коштувала наша боротьба. Ліворуч на площі є стіна пам'яті, про яку згадувала Олена. Це така цегляна стіна, таким напівовалом, так, в якій в кладці вимуровані ніші для встановлення лампадок і інших пам'ятних речей. Крім того, вона доповнена прапорами різних збройних формувань України, а перед нею є чаша з водою. Вода символізує спокій і плинність часу. Крім того, ця чаша, вона відсторонює дещо нас, не відсторонює, дистанціює нас від цієї стіни для того, щоб ми спонукало нас споглядати цю стіну з певної відстані. Загалом цегла як матеріал в цьому проєкті не випадкова. Цегла – це традиційний матеріал Львова і, в принципі, так, України, але крім цього, це ще й традиційний матеріал Личаківського цвинтаря, який тут безпосередньо поруч. Крім цього, цегла – це глина, опалена глина, так? А опалена глина – це, по суті, земля, яка пройшла крізь вогонь, що, власне, і роблять наші захисники щодня. Дуже символічно. Також кожна окрема цеглинка, вона унікальна в формі і текстурі. Але при цьому, коли вони складаються в єдине ціле в стіні, стіна нерухома і дуже така стійка.
З іншого боку площі є монумент УПА існуючий і з похованнями воїнів УПА. Оскільки так виходить, що це біля головного входу і воно на транзиті, то виглядає, що не дуже доречно, що поховані воїни УПА на транзитній зоні біля входу. Тому є пропозиція перенести їх дещо е, поруч, але на початок поховань, е, в зону, в загальні сектори поховань, так, спереду в один ряд, для того, щоб підсилити цю тяглість часу, тяглість боротьби нашого народу. В той же час об'єднати зону поховань в єдине ціле, а не розділяти. Сам монумент є пропозиція дещо стилістично допрацювати, щоб він більш гармонійно вписався в комплекс. Це вигляд на головну алею і на монумент в кінці, монумент полеглим героям. Праворуч ви бачите поховання, ліворуч, ліворуч ви бачите так стіну з іменами. Сам монумент – це ескіз, розроблений львівським відомим скульптором Володимиром Семківим. Так. Я би хотів зачитати опис, власне, так, зацитувати його опис, тому що він такий дуже, дуже глибокий.
Зацитувати, так.
Довкола світла. Порожнечу наших голів і сердець можна врятувати тільки світлом. Світло – те, що не має форми, але надає сенсу всім формам. Те, що дає надію, огортає і наповнює. Так побудований ангел. Його не торкнешся, але він є.
І тепер ми повертаємося знову до просторів, присвячених зниклим безвісти. Звертаю увагу, що вони мають різну форму. Ми заходимо із таких проходів між секторами, вони продовжуються у входи всередину. Коли ми заходимо, то праворуч меморіальна стіна з таблицями з вигравіюваними фотографіями і іменами зниклих безвісти непохованих. А ліворуч перед нами простягається ландшафт, він піднімається в небо, до неба. І коли ми потрапляємо в цей простір, ми ніби усамітнюємося в якомусь відокремленому просторі від всього міського гамору навколо. Перед нами тільки ландшафт, небо і акцент на стіні пам'яті. Оскільки ці простори мають різну форму, тому і нахил ландшафту різний. І тому кожен раз, коли ми переходимо в інший простір, ми маємо такий, переживаємо інший досвід. На цій схемі видно, як ми терасували меморіальну стіну, а також розріз по, власне, зонах усамітнення, наскільки вони різняться.
Щодо надмогильних споруд, то більшість матимуть вигляд козацького хреста. Щодо основного матеріалу, то це терацо, максимально світле, для того, щоб світитися на сонці, для того, щоб велика маса хрестів створювала е, оцей акцент всього меморіалу, про який ми говорили раніше. Також е, для нехристиян запропоноване і альтернативне вирішення е, надмогильної споруди. І ще важливим елементом тут є озеленення кожної з надмогильних споруд. Насправді, ми б хотіли максимально озеленити всю територію поховань, але в результаті обговорень стало зрозуміло, що більшість родин не готові до такого інтенсивного озеленення, навіть поверхні мощення. Тому ми прийшли на певний компромісний варіант, але саме озеленення надмогильних споруд є дуже важливим фактором, і воно все разом створюватиме оту зелену масу на цілу зону.
І в заключення хотіли б сказати таке наше відчуття, так, рефлексія від цього проекту. Загалом цей соціально такий важливий і дуже морально непростий проект є викликом сам по собі. Викликом для архітектора, тому що, для будь-якого архітектора, тому що тут нам потрібно поступитись нашими архітектурними амбіціями, поступитись консолідованій позиції громади, так, і тим людям, які безпосередньо мають вплив на це проєктування. Це виклик, так, з цим важко і непросто працювати. Але архітекторам потрібно вчитись і бути готовими до цього. Закликаємо вас також робити ваші проекти <laughs> з такими думками і підходом. Дякуємо вам.
Дякуємо.